Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на вересень 25-го року. Я вже подивилась все, розклала, давайте і вам розкажу. Значить, перша карта – це четвірка пентаклів перевернута, вона нам говорить про те, що ви кудись будете дівати свої заощадження, да, ці кровні накопичені грошики, ви їх будете витрачати. В принципі, по такій карті я би сказала так, що і по такому фону я би сказала навпаки, вам би ці гроші зберегти. Тобто це може бути, наприклад, навпаки, покладіть карти на депозит, ой, карти, <laughs> гроші на депозит, покладіть їх і не чіпайте. Тобто зробіть собі якби такі умови, да, самостійно, щоб ви не могли цими грошима скористуватися. Тому що ви ніби витрачаєте більше, виходите із своїх лімітів фінансових, і це вам не на користь явно по розкладу, який я бачу. Да? Далі, четвірка мечова. Будете хотіти відпочити. От просто в коконі, да, в своєму сховатися від людей, вообще від проблем, від соціуму і просто відпочити. Відпустка, масаж, не знаю, просто дома на вихідних полежати. Да? От четвірки такі дуже про стабільність, про баланс, про нерухомість. От вам туди. І королева кубкова перевернута водолії. В принципі, на вас це взагалі не схоже. Ви у нас масть мечова, ви логіка, думки, от така вся історія. Да? А тут королева води перевернута. Це можете бути ви або хтось біля вас, да? Дуже емоційний, тривожний, дуже такий переживательний, наївний, мнительний, да? Тобто людина на ПМС. Коротше, це може бути чоловік насправді, да? Ну, просто, щоб ви розуміли такий стан. Да? Тобто за щось будете переживати, і це прям буде істерично вже, занадто. Типа, намагайтеся свої емоції все-таки контролювати, да? Щоб вони не виходили з берегів, а у королеви води вони завжди виходять з берегів, і вона щось не може взагалі себе в руки взяти і постійно, оце, понимаєте, її шатає. Але вона вміє в цьому лавірувати, істині королеви води. А бувають у нас стани такі, що ми от прям нас шатає, то обережненько з цим. Далі, особисте життя водолія у тих, у яких є партнер. Перевернута сила. Будете сваритися. Перевернута сила – це у нас про якісь прям Або навпаки слабкість в стосунках, або навпаки чересчур, да, йде от через зусилля. Прям насилля може бути, да, якесь. Це от через зусилля ми щось робимо, дорогою ціною, або якісь емоційні сварки, гойдалки. Через що? По-перше, я б сказала, як ми виглядаємо в соціумі, щоб нас класно оцінили, щоб ми от такі класні були. Да? Тобто, можливо, ви як пара намагаєтесь виглядати кращими, ніж ви є. Далі дев'ятка пентаклів, гроші, самодостатність, може свій простір. Можливо, будете сваритись, тому що ви постійно разом і немає свого особистого простору, наприклад. Тривога почалась. Далі. Але я отут рекомендую по силі обережно, тому що по силі б'ють посуд, кричать один на одного, да? І це, зважаючи на ваш вайб такий істеричний, ну, я би сказала, що треба тримати себе в руках, треба вчитися от якби не бити посуд, а якось спілкуватися нормально. Вот. І водолії, у яких стосунків немає. Вибачте, коли тривога, я так прислуховуюсь до звуків, що там відбувається. Отже, значить, водолії, у яких немає партнера. Четвірка кубків. Подивіться на цей вайб. Ну, які тут стосунки? Тут все хорошо. <laughs> Максимум кіт, або собака, або друг. А все, ну, то есть людина медитує, вона кайфує, їй все добре, їй взагалі ніякі стосунки не треба, їй взагалі відчепітесь від мене, я хочу побути на самоті, хочу якось споглядати, я хочу побути на самоті, хочу побути в цій зоні комфорту, щоб мене ніхто не чіпав. Ось так. Далі, робота, реалізація. Королева жезлів перевернута. У вас взагалі такі жіночі енергії, багато ресурсу жіночого, але весь перевернутий. Тобто, що значить жіночий ресурс? Гнучкість, адаптивність, якісь, знаєте, дівчата, на відміну від хлопців, більш щось відчувають, вони інтуїтивні, да? Вони багато споглядають, от такого багато. Але все перевернуто, сила перевернута, дві королеви, ніби якби енергія жіноча кудись утікає. Да? Це, до речі, стосується і чоловіків, тому що у чоловіків, якщо чоловіки дивляться, да, то у вас теж є ця жіноча енергія, в вас протікає, але ви її кудись спускаєте, явно.
Отже, королева жезлів в роботі дуже багато хабот, які ви не встигаєте фізично. Ви щось собі напланували, дуже багато всього. Королева жезлів, вона прям дуже активна. У неї 100-500 планів реально на день. В неї дуже багато цілей, вона скрізь і всюди. І вона через це вимотується, ну, от настільки. Вона не встигає доробити, вона не встигає завершити. Через це, напевно, ви хочете відпустку, да? Вот. Але, в принципі, це не те, щоб погані карти, це просто стан такий, да, що у вас буде дуже багато роботи. Королева жезлів може на ізнос працювати, в неї може получитись все зробити, але після цього вона, скоріше за все, заплатить своїм станом за все це діло. Вот. І остання карта, ваша порада на місяць водолії. По-перше, зверніть увагу на своє здоров'я. П'ятірка пентаклів тут така випадає, як лікар. Зверніть увагу на своїх рідних, кому може бути там особливо літніх людей. Також п'ятірка пентаклів перевернута нам говорить про те, що зверніть увагу на свої фінанси. Те, що я вам казала там на початку. Зверніть увагу на свої фінанси, куди їх ви витрачаєте. Да? І, в принципі, проаналізуйте цю ситуацію і трішечки її покращте. Оце от вам <laughs> рекомендую. Да? Тобто, за рахунок чого? За рахунок п'ятірки пентаклів, теж за рахунок зміни фінансового мислення, за рахунок, там, наприклад, свої страхи переформатувати, да, там, зробити їх ресурсом, або подивитись ширше, не дивитись тільки на проблеми, що там постійний дефіцит грошей. Да? От про це ця карта. Можливо, до психолога сходити, там, подумати, порішати, як вирішити такі питання. От про це нам говорить п'ятірка пентаклів. Але, в принципі, судячи з самого малюнку, я б ще сказала про лікарню, про свій стан. На цьому буду завершувати водолії. Бажаю вам в цьому місяці стабільного стану, емоційного, щоб у вас все вийшло. І всім пока!